Щодо сил, чесно кажучи, я не знаю, звідки вони беруться взагалі в мене, тому що взагалі я свого чоловіка не бачу з лютого місяця, з двадцятого травня я його взагалі не чую. Я не знаю, що з ним. Я знаю, що він у Оленівці, Червоний Хрест його е, підтвердив як військовополоненого, але з ним немає жодного зв'язку. І сьогоднішня ситуація, вона, знаєте, взагалі тебе опускає на якесь е, таке емоційне дно, і тобі е, здається, що ти не зможеш відштовхнутися від цього відчаю, який ти відчуваєш. І до цього я трималась з тих сил, що я всі свої сили емоційні, всю свою жіночу енергію, всю силу молитви, е, яку я читаю, я віддаю йому, е, своєму чоловіку. Але зараз це, це дуже важко. Дуже важко, тому що взагалі немає ніякої інформації.
Скажіть, будь ласка, я щиро співчуваю вам. З приводу української влади. Ми розуміємо, що є певні органи, які координують цей процес, які спілкуються з родинами військовополонених. Та? Чи хтось уже, можливо, до вас звертався? Можливо, в них є якісь списки, про які наразі публічно невідомо? Чи все ж таки оцей інформаційний вакуум з одного боку, та з іншого боку багато інформації, яка з'являється в телеграм-каналах з різною репутацією, він так і залишається, і чіткої інформації від влади не було?
А, ні, зараз ще чіткої інформації взагалі ніякої не було. Я тільки знаю, що почав повідомляти Червоний Хрест родичам загиблих у Оленівці. Тому що нас попередили, тримайте сьогодні телефони біля себе. Ось. Жодних коментарів ні військова частина, ні наша влада поки не надає.
Скажіть ще, будь ласка, інші родини військовополонених, з якими ви спілкуєтеся, як в них з інформацією? Та? Тобто, я так розумію, всі наразі от в очікуванні того, що подзвонять і скажуть якісь деталі.
Так. Так, знаєте, в нас є такий спільний сімейний чат. Ми його назвали як сім'ї військових з Азовсталі. Це супер people, тобто суперлюди, які тримаються, які борються за своїх чоловіків, за своїх дітей, за своїх синів та за своїх дочок. І ви знаєте, сьогодні там суцільна паніка у всіх цих чатах. Сьогодні я знаю, що коли поступала інформація, багатьом родичам військових викликали швидку допомогу, тому що з цим інформаційним поштовхом різким жодна нервова система матері не витримувала. Я знаю, що мати мого чоловіка, яка знаходиться за кордоном, вона взагалі сьогодні лежала пластом, і тому що вона взагалі нічого не могла не казати, не робити, тому що це суцільне незнання, цей суцільний, суцільний інформаційний вакуум, це найстрашніше.
Пані Катерино, я насправді, знаєте, є якісь там журналістські методи, щоб трималися рейтинги, людей випитувати і так далі. Я вам дякую наразі за те, що ви вже нам встигли сказати. І бережіть сили, бережіть емоції, бо вони вам як ніколи потрібні. Ми не будемо зараз це якось затягувати, знаєте, тут живитися вашими емоціями.
Угу.
Ми лише бажаємо, щоб відверто ваш чоловік був живим, щоб в нього все було добре. І ми віримо в те, що держава Україна, міжнародні організації, до яких принаймні хоча б частково ще залишається довіра, зроблять все можливе для того, аби наші військові полонені повернулися. Ті, хто вчинив нині звірство в Оленівці, справді мають понести покарання, ну, на такій межі просто, до якої, напевно, до цього часу ще не було.
Так, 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 так.
Щиро вам дякуємо за емоції, ще раз тримайтеся і вітання передавайте всім рідним. Ви не просто суперсім'ї, та ви всі суперлюди, насправді, які вже увійшли в українську історію новітню.
І вам дякую.
Катерина Плечистова, дружина військовополоненого бійця полку «Азов», про останню інформацію, яка відома. Її, на превеликий жаль, дуже мало, але е, дякуємо родинам е, наших військовополонених за те, що вони тримаються і за те, що вони м, насправді мають сили ще спілкуватися з суспільством і доносити інформацію йому.